Ваші квартири під прицілом. Багатоповерхівки влітку – приманка для квартирних злодіїв. Ви зібралися у відпустку, маєте ще один головний біль – як уберегти домівку без нагляду від зловмисників. Сподіватися на фарт чи взяти квартиру під охорону. В Івано-Франківську діють приватні і спеціалізовані служби охорони. При підключенні сигналізації на пульт за приватне майно відповідатимуть мобільні підрозділи міліції. На триста тисяч івано-франківців – тринадцять пультів охорони.
Вхідні двері можна проникнути? Можна, значить, вхідні двері блокуємо. Через вікна, якщо це перший, другий поверх, останній поверх, можна проникнути, особливо через балкони, можна, блокуємо.
Система сьогоднішньої апаратури охоронного призначення, вона дозволяє здійснювати охорону за допомогою джі пі ес-каналів, тобто мобільного зв'язку. Встановлюється карточка мобільного оператора на відповідну апаратуру в квартирі, в будинку. В разі проникнення відбувається спрацювання того чи іншого датчику, чи це є вхідні двері, чи це є датчик на рух.
Це надійний захист, запевняють правоохоронці. Спрацював сигнал тривоги три-п'ять хвилин і групи затримання на місці. Прибулі спецпризначенці блокують усі входи і виходи – двері, вікна, балкони. Як правило, зловмисників затримують на місці злочину.
Ми їдемо в будь-якому випадку. Приходить сигнал тривоги, чи спрацювання датчика, чи перепад електроенергії, чи е, громовиця, чи е, відбувається пропажа е, зв'язку мобільного. Таке нараз буває. Наряд виїжджає на місце.
Вікно – головний орієнтир квартирного крадія. Не включене ввечері світло, квартирка щільно зачинена та неторкані штори – простий сигнал для злодіїв, що помешкання пустує. Далі квартири продзвонюють, а під вхідні двері ставлять сигнальні маячки. Перевірка вмісту поштових ящиків також у арсеналі квартирників. Під прицілом ваш соціальний статус. Не пишіть у мережах, коли, куди і наскільки покидаєте місто. У івано-франківців власні методи захисту оселі.
Для файного злодія ніяк не вбережеться. Тільки треба ставити на сигналізацію. Або замки надійні купувати.
Залишаємо когось вдома обов'язково, щоб квартира була приглянута. Це основне в нас правило.
Ну, є два шляхи. Перший шлях – це ставити охоронну сигналізацію, а другий шлях – це просто не зберігати вдома ніякі цінні речі.
Залежно, хто на якому поверсі живе. Якщо на першому, то, напевно, треба якісь решітки класти, грати. А якщо вище, то я думаю, що аж ніяких таких проблем мало би не бути.
А якщо таких немає статків, то й немає за що переживати, знаєте. До простих людей злодії не йдуть. Вони знають, до кого йти.
Проти лому немає прийому. Зазвичай злочинці перевіряють наявність грошей у шафах під постільною білизною, сервантах, книгах та побутових приладах. Їдете в дорогу, власні заощадження ховайте у надійніший сховок, аніж квартира пустка.
Граждане, храните деньги в сберегательной кассе, если, конечно, они у вас есть.
Ірина Тимчишин, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.